Я, каже, молився «Отче наш». А каже, як ти молився? Він каже, «Отче наш, Отче наш, Отче наш». Оці слова повторювання оцих двох слів для нього було глибше, аніж він би міг перечитати цілий там псалтир чи якісь інші молитви, тому що це виходило з його душі. Суд, небо і пекло, вони про ці речі задумуються, тому що вони не раз бачать, як їх друзі відходять з цього світу, і тут бути таким стороннім глядачем не виходить. І коли людина починає про це задумуватися, тоді часто приходить віра. Я пробачаю, але нехай вони живуть там далеко, і рів з крокодилами, і все інше. Я пробачаю, лише бачити не хочу тут, розмовляти, нічого не мати спільного.
Сьогодні ми розмовляємо із капеланом Національної гвардії України отцем Романом Кострабієм. Отець Роман Кострабій висвятився на капеланство ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Так ви мені розповідали під час першої нашої зустрічі. І от два тижні тому, як ви кажете, ви вже отримали військове звання, ви молодший лейтенант. Що це означає для вас, це військове звання?
Ближче до хлопців, до військових, бо я вже став, як і вони, всі права, обов'язки, все те, що вони виконують, одяг вже в формі, бо раніше, коли я був капеланом військової частини цієї, де зараз далі продовжую служіння, був цивільною людиною, службовцем. Я ходив в цивільному одязі, так як міг в священичому одязі чи в простому одязі, вони дивилися на мене як цивільну людину, а вже зараз бачать військового одного з тих, так як і вони. У нас є таке поняття бути поруч. А вже як ти військовий, як ти вже офіцер, то ти вже ближче поруч не буває.
А обов'язки у вас побільшало тепер?
Обов'язки – літургія, сповідь, розмови, підняття морально-психологічного стану, соціальна допомога, якщо є така. Побільшало, можливо, як військові повинні документацію оформляти більшості офіцерів, оце побільшало.
Ви неодноразово їздили у зону бойових дій і ще до початку повномасштабного вторгнення. От розкажіть, віра на війні, яка вона? Чи є от військовослужбовці, які прийшли, наприклад, на війну атеїстами, але змінили свою думку? Чи відомі вам такі випадки?
Коли є місії, проводяться на парафіях, там чотири речі: смерть, Суд, небо або пекло. Це для нас дуже часто відбувається теоретично. А там реальність. Може бути смерть. О, після смерті, значить, суд, небо і пекло. Вони про ці речі задумуються, тому що вони не раз бачать, як їх друзі відходять з цього світу, і тут бути таким стороннім глядачем не виходить. І коли людина починає про це задумуватися, тоді часто приходить віра. Віра глибинна, віра дитяча, віра не так традиційних церков, традиційні молитви, як просто віра в Бога. Приходить і вони моляться. Навіть такий був випадок, казав священник, капелан, після першого бою прибігає військовий і каже: батюшка, я, каже, молився Отче наш. А каже, як ти молився? Він каже, Отче наш, Отче наш, Отче наш. Оці слова повторювання оцих двох слів для нього було глибше, аніж він би міг перечитати цілий там псалтир чи якісь інші молитви, тому що це виходило з його душі, серця. Дехто може так жартувати, каже, він там атеїст або ще щось інше, але той, хто перебув на передовій, в окопі, вже мовчить, вже не жартує з своїм атеїзмом чи своїм там розумінням світу. Деколи може там щось сказати, але стає набагато серйозніший до цих речей.
Як ви вже згадуєте, страх смерті, він присутній на війні і досить часто. Як ви радите військовим долати цей страх смерті, тому що жити в страху, напевно, дуже важко?
Перебороти цей страх, довірити себе Богові. Боже, віряю своє майбутнє, своє життя, віддаю в Твої руки. Отаке дитяче розуміння. Не духовне таке богословське, теологічне, а дитяче, дитяча віра. Часто дитяча віра допомагає людині далі йти по життю, виконувати свої завдання військовим, які йдуть на передову, які йдуть і, і знають, що, можливо, вони не вернуться з поля бою.
Чи доводилося вам приймати останню сповідь? Чи були такі випадки, чи часто таке трапляється?
Таких конкретно випадків, що було останнє, не було. Бо коли я був священником-капеланом як волонтером, старалися на передову священників-капеланів менше, щоб вони йшли, бо військові, командир відповідальний. Відповідальний за священника, що з ним станеться.
Чи пригадуєте ви найважчий випадок, який у вас був особисто, емоційно найважчий, і важко було вам справитися з чимось? Що це було? Чи це було під час повномасштабної війни, чи ще раніше, бо я знаю, ви і на Майдані були, і, і в АТО?
Якщо згадати про Майдан, перший випадок, коли була перша спроба штурму, Пригадую число з десятого на одинадцяте грудня дві тисячі тринадцятого року завершилася ця ніч. Настав ранок, було таке сприйняття вигорілості, якось так спустошеності. І на ранок я пішов до каплички, яка була на Майдані. Нікого в той момент не було в капличці. Така палатка, намет був на Майдані, потім він згорів. І я став на коліна, кажу: Боже, дякую тобі за те, що ти дав мені пережити цей день. І сльози текли. Не соромився, сліз нікого не було. Коли вже була війна, з чотирнадцятого року почалася, важкі хвилини, це коли з нашої частини почали гинути хлопці. І почали гинути багато. І відчуття безпорадності, молитва: Господи, не допусти, щоб загинули хлопці з нашої частини, дозволь їм вернутися здоровими, живими додому. І коли один день сповіщення про смерть, другий день, третій день, четвертий день, тоді важкість дуже була така емоційна. Треба було старатися, щоб довести наших героїв додому до рідних, гідно до того, щоб був, відбувся цей похорон, але відчуття внутрішнє було важке.
Уже за час повномасштабного вторгнення Росії, де доводилося вам бувати, можливо, якісь такі найважчі були умови от, протиставити духовному, такі реальні фізичні умови, в яких ви були з хлопцями?
Група військових, які були, поїхали, ну, можна сказати, місто Святогірськ. Раніше я був у Святогірську, це таке курортне містечко, де люди відпочивали. І йшли собі в Святогірську лавру, там відпочивали. Цього року на Великдень приїхали туди, там була руїна, там побито все, замінована велика частина. Ми там знаходилися, наші хлопці з нашої частини, освячення Пасхи дуже раділи. Побутові умови я вже не звертаюся уваги, що помитися там трьохлітрова, коли не зовсім немає води, пляшка, оця пластмасова, це вже велика радість. Коли ти можеш випити зранку кави, це дуже добре. Коли світло провели через генератор, коли генератор підключили пральну машину, правда, генератор може зламатися, але наші народні умільці стараються виходити з того, чого є. Відсутність такого побуту, як ми тут звикли, то є нормою для хлопців, які знаходяться на війні. Якщо капелан, священник має здібності допомогти гуманітаркою, це дуже добре. Якщо має почуття гумору, вони можуть сміятися. Якщо він там може мати, має якісь там Фізичні такі здібності, що там з парашута стрибнути або ще щось, вони також радіють, чи там на якісь техніці поїхати. Вони це сприймають радісно.
І ви от особисто не, не тренуєтеся, не, не підтримуєте свою фізичну форму, чи вам цього не потрібно?
Їду на роботу з роботи велосипедом. Це також фізично є. Стараюся ходити в гори. Люблю, щоб в гори треба йти, то теж зусилля прикладати непрості. Стараюся це робити, тому щоб не бути тягарем для побратимів.
Ми знаємо, що з військовими не можна говорити там про багато яких речей, коли вони вже приїжджають додому. Чи є у вас якісь такі табу, чи у вас розмова йде про все?
В більшості розмова починається з того, що хлопці говорять. Хлопці починають розказувати свої історії. Зачіпати болюче це, що вони пережили, не рекомендується нікому. Можна просто підійти, дати конфету. Смачного сказати, можна там ще щось пожартувати. І з цього, якщо вже відкриваються наші військові, можна говорити. Якщо людина ще закрита, спокійно собі знати, це сприйняти, що людина в даний час закрита, і можна піти далі, щось виконувати своє. Не мати такого натиску чи нахрапу, якщо так брати, от я тобі прийшов те і те сказати. Не потрібно так робити, бо вони дуже зранені всередині. І оця зраненість є в тому, що вони пережили важкі речі. Вони пережили смерть, вони пережили те, що ми не пережили. І якщо людина це пережила, значить її треба пошанувати за те. Вони йдуть нести мир в Україну, але одночасно можуть набрати до себе війни і ту війну принести додому. Наш обов'язок, щоб та війна з них вийшла.
Як ви для себе трактуєте місію капелана?
Бути поруч, все, що потрібно, деколи навіть просто бути поруч, нічого не робити. Їм вже стає легше. Якщо є капелан, значить все нормально. Ну, капелан що? Молиться, значить тут треба молитви. Він не буде брати автомат в руки, стріляти, він не буде там ще інші речі робити. Але він прийшов і вже стає легше, це так як частину рідного дому. Людина пам'ятає, пам'ятає, що ми там щось говорили, що пили каву, що молилися, що спілкувалися.
Чи можливі там служби Божі, як ви там правите?
Якщо е, є обстріли, капелани можуть і на колінах стояти, тому що нема можливості стояти на повен ріст.
Тобто ви проводили службу Божі в обстрілах, так?
Так, було, що там, там гупнуло, там гупнуло. Мені легше було, бо я пережив цей Майдан.
тринадцятий рік, і коли людина перший раз переживе, вона зможе перший цей стрес, який є бойовий, пережити, переусвідомити і попросити у Бога допомоги далі жити, і набагато легше, аніж людина, коли перший раз стикається з боєм, стикається з обстрілами. Один капелан розказував, я вирішив помолитися, зайшов у бліндаж і думаю, щоб зі мною не говорили, вервичку. Я щось, каже, вервичку сьогодні не молився, має таку традицію вервичку молитися, приляг на другий поверх, так закрив собі очі, щоб не говорили, думаю, ну буде, не буду до нього говорити. І так перебирає собі ці такі зернятка, як молитва на вервиці. І реакція військових. Ти, каже, смотри, какое самообладание. Здесь стреляют, а он спит. І усміхнувся для себе, що навіть отаке його поведінка, що він молиться, для них було, вважалося такою, таким чеснотою.
Є у вас особисті речі, які ви завжди з собою берете, коли знаєте, що можете бути, можете бути в якійсь такій небезпечній ситуації, під обстрілами?
Перший раз, коли я в чотирнадцятому році, пригадую, ікона Святої Варвари з мощами. І мені дали бронежилет. І я вирішив, що ікону треба поставити всередині, так фізично, щоб не пошкодилася ікона, бо скло, так цей, то буде бронежилет захищати, бо там треба, а духовно, то буде Свята Варвара захищати бронежилет мене. Стараюся брати з собою літургічний набір, щоб служити літургію. Літургічний набір складається не повністю, от фелон, ризи такі, то як ми тут знаходимося, тільки епітрахиль самий, от епітрахиль, підрясник, може деколи навіть без підрясника, і для літургії. Невелика чаша, невеликий дискос, частички, вино, хліб, антимінс цей, так як має бути для літургії. І це вже є служба Божа. Потім спальний мішок, щоб не бути тягарем для хлопців, бо, бо треба бути той одяг військовий, бажано, щоб не відрізнятися від, не виглядати як цивільна людина.
Якщо трохи вдатися до філософії і так порозмірковувати, чому українці воюють з росіянами і взагалі чому ця війна набула такого поширення і почалось, почалося це повномасштабне вторгнення?
Це два світи. Світ добра, світ свободи, світ демократії, світ християнства, світ любові і світ темряви. З тої сторони світ рабства. У них цар-батюшка, і от царя-батюшку він так сказав, і люди всі, вони раби. У нас вільні люди. У нас люди, які вибор, роблять свій вибір. І, і ми стоїмо на межі Зламу світів. Один чоловік розказував, що декілька причин, які нас відрізняють від росіян, в тому, що в них було таке поняття, як опричнина. Це поняття, коли відносилися до, навіть до своїх людей, тих, які живуть недалеко біля Москви, навіть в Москві, як до ворожої території. Потім була реформа Нікона, коли у них багато людей відріклися від, бо в них були старовіри, ці так, що два, двома перстами, двома пальцями, три це було найбільш так е, значимо, для них незрозуміло. Було так, а стало інші, багато відійшли від віри, стали атеїстами внутрішньо.
В християнстві є такий постулат пробачати свого кривдника. Чи ми зможемо пробачити росіян і чи це потрібно робити?
В радянські часи це так жартували. Я не проти колгоспу, але чого в моєму селі? Я пробачаю, але нехай вони живуть там далеко, і рів з крокодилами, і все інше. Я пробачаю, лише бачити не хочу тут, розмовляти, нічого не мати спільного. Нічого дивись. Я пробачив, далі живу так, як це ніби їх немає. В такому значенні, що пробачення тоді, коли людина просить пробачення, тоді, коли людина усвідомлює, набагато легше пробачити. Але це треба робити. Пробачення – то є спосіб життя, коли я довірився Богові. Це є е, розуміння святості, християнської святості, як має бути. А так як ми ще хочемо йти до святості, стремимося до святості, нам це важко, але потрібно так жити. Бо якщо ми не будемо пробачати, ми будемо себе самі мучити, самі себе знищувати всередині. Як один військовий прийшов і казав, а мене всередині пече. Чому? Вбивав був на війні. Каже, оце він знає, що вбивати це неправильно, але щоб вижити, там тоді був бій такий рукопашний, і каже, в нього пече. Хоча він знав, що він робив, багато його друзів загинуло, в нього пече. Що робити? От що робити? Виплакати, вимолити, виговоритися, не тримати в собі. Бо якщо будемо тримати образу таку, як наші дехто говорить, вона буде нас всередині трошки роз'їдати. Зараз воно не так актуально, зараз про це мало хто говорить, як це так пробачити їм за Бучу, за Ірпінь, за, за всі ці звірства, що от недавно за ті ракети, які вони роблять, то все не можна пробачити. Але це християнство. Ми повинні захищати свою вітчизну, захищати своїх рідних і близьких. Ми це будемо робити. У нас немає, що я буду опускати руки, але пробачення – це є вже інший щабель християнства, віри, святості.